Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я хочу вас сьогодні поздоровити з новим 2024 роком і побажати вам щастя, міцного здоров'ячка, злагоди в родинах, щоб ви просто були всі щасливі. І щоб нарешті настала всіми нами омріяна перемога. І я хочу показати, які я отримала подаруночки. Перший подаруночок я отримала від Валентини Кравчук. Ось такий пакуночок. Я його ще не розпечатала. Я його, розпечатала коробку, але я ще нічого не розпаковувала. Тож будемо розпаковувати разом. І будемо розглядати, що ж тут є. Ой, що тут? Дівчатка, дивіться. <laughs> Якісь такі цікаві подаруночки мені прийшли. Ох ти, яка краса! Дивіться, який красивий. Не знаю, чи то на ялинку вішати, напевно. Можливо, і на ялинку, а можна так собі десь для декору повісити. Ну, дуже-дуже щось красиве. Прикраса ялинкова. То на ялинку. Яка гарна прикраса. О, тут такі цікаві <laughs> ниточки такі цікаві, блискучі. Так красиво упаковані. Я так красиво не вмію упаковувати подаруночки. Валя, дякую. <laughs> Щось таке цікаве. Ось така цікава якась ниточка. А що ж то є? 20 грам 190 метрів. 423 колір. То такий насичено голубий з люрексом. Може, десь на інших етикеточках. Номер кольору 425. А, тут пише Ярнарт Камелія. 70% поліестер і 30% металік. 70% поліестер і 30% металік, то люрекс, металік, ну, номер кольору 425. А то номер кольору, я казала, 423. Тепер ще сіренький. Сіренький номер кольору. Номер кольору я не бачу. Тут 20 грам. Скільки метрів? 190 метрів. Ще такий сіренький і ще темно-сірий. Я не знаю, вам не передає так камера, може, гарно кольорів, але кольори дуже-дуже гарні.
І тут іще такий моточок. Номер кольору десь обрізана етикеточка, він такий дуже-дуже теж красивий. Не знаю, як вам показати, щоб гарно колір передало. Ось така краса. Такі моточки цікаві. Прийдеться в'язати якісь прикраси. Бо на прикраси воно дуже гарно буде пасувати. Ух ти! Дівчатка, дивіться, який пакуночок цікавий. Я ж кажу, дівчатка так вміють красиво упаковувати подаруночки, а я так не... То ж чобіток! Новорічний чобіток з Дідом Морозом. Так, будемо дивитися, що тут є. Откриточка з Новим роком, ось така краса, з бантиком, таким красивим. Надіюся, вам видно, не засвічує. Так, далі будемо розпаковувати <laughs> цукерок. Такий цукерок. То Дід Мороз йшов з паличкою до мене. Так. Ой, яка класна шоколадка! Ще й з кокосом. Кокос, з кокосом шоколад. Обожаю кокос. Дальше. Боже, тут Дід Мороз напхав такий чобіток гарно напхав. Ой, ще така шоколадка. Напевно, з клубнічним, з полуничною начинкою і молочною. Дуже-дуже гарна шоколадка. Смакота. О, тут і таке печенько. <laughs> Контик. І тут ще щось є. І тут є шоколадний Дід Мороз. <laughs> Ось такий подаруночок. Так гарно в чобітку, гарно все лежало, аж не охота то все витягати з того чобітка. <laughs> І тут в нас чайочок з бергамотом. Ще такого не пробувала. Є шанс попробувати. І тут ще є пряжа. Ох ти! Ой, яке щось смачненьке. 35% кід мохер, 25% мерінос, 30% ПА, 10% ПС, 900 метрів на 100 грам. І зараз ми будемо ту красу розпаковувати і розглядати, бо вона так упакована, що я не знаю, як її Дивіться, дівчатка, ось така краса пухнаста в мене. <laughs> Яка краса! Такий колір ніжний, ніжний, зелений, але дуже ніжний колір. Мій улюблений зелений в такому дуже ніжному відтінку. Краса. І тут ще, і це ще не все. І тут є в мене ось така пряжа. Зараз витягну моточок і ми подивимося. Ось така сіренька. Так, як би вам показати, щоб ви бачили. То є моя улюблена Суперлана Alize Суперлана Classic. 280 метрів на 100 грам. Колір 168. Супер. Я колись такої пряжі, навіть такого кольору, в'язала плаття на замовлення. <laughs> Тільки не пам'ятаю, скільки мені моточків пішло вже. Ну, але дівчинка була худша від мене. Та дуже худша від мене. Дуже гарна така сіренький колір, дуже гарна пряжа. Супер. Тут є 5 моточків. То є, ну, на цілий плечовий виріб. Дякую, Валя. Щастя, здоров'я вам, миру, злагоди в сім'ї, що ви мене обдарували таким гарним подаруночком. Дуже-дуже вам вдячна. Це був подаруночок, дівчатка, за спільний проект «Дівчатка такі дівчатка», де я отримала перемогу. В'язала, всі ви за мною, хто за мене давно дивиться, всі ви бачили, що я в'язала в цих проектах. Я в'язала в першій номінації светрик чоловічий, все найкраще тобі коханому, чоловічий светрик і шкарпетки. Одні я показала, а другі навіть забула. Не знаю, чого їх не показала, ну забула просто за другі. Друга номінація була «Сам собі дизайнер». І я зв'язала чудо в смужку. В третій номінації я в'язала, третя номінація невиправна, і я в цій номінації в'язала три дитячих кардиганчики. Теж дуже красиві, дуже вони гарно вийшли. Замовниця дуже задоволена і дуже дякувала, дуже, дуже приємно мені було. Тож я отримала за свою перемогу від нашого спонсора Валентини Кравчук, отримала подаруночок. І ще я отримала подаруночок від Тамари Новікової. Томочка, велике тобі дякую, але я не знаю <laughs> за що.
Але хочу вам показати. Я теж коробку розрізала, але я ще не розпаковувала коробки. Бачите? Так. А тепер ми будемо розпаковувати разом. Тут, дівчатка, тут така велика-велика торбинка. О, яка красива! Дивіться, яка красива торбинка в мене. Краса неймовірна. Подивіться, яка в мене торбинка. Ось така краса. Боже, зараз ми її будемо розпаковувати, бо там щось є, вона не пуста. Дівчатка. Ще одна торбинка. Подивіться. Така сама, тільки менша. Ой, яка краса. Так, зараз ми будемо розглядати, там ще щось є. Там торбинка не пуста. Так, чекайте, зараз ми подивимося. А, откриточка. Країна неймовірних людей. Бачите, така откриточка в торбинці. І тут щось є. І я догадуюся, що тут є. Подивіться, яка красива торбинка. Ну, краса неймовірна. Прикраси ще й в таких красивих торбинках. І, дівчатка. <laughs> Тут ще одна краса. Подивіться. Я знаю, що Томочка робить такі прикраси, і вона їх і на замовлення робить, і продає, і всім, де вона є спонсором, вона ще й дарує дівчаткам. Подивіться, яка краса. Неймовірна краса. Дуже-дуже гарна. Я маю білі таку прикрасу і маю темну таку синю, дуже гарну. І я, між іншим, ну, мені до чорного тут, до тої кофти, до чорної біла то було, а та якраз до тої кофти тут і мені і пасує. Дивіться, як гарно. <laughs> Я ту білу, я попрала там ті прикраси, гарно просушила феном сушкою. І я вам скажу, вони так акуратненько лежать, ніде не перекручуються, супер. Навіть одна прикраса, я її одягала, то я її повісила тут, щоб вона мені не перекрутилася. Подивіться, а до тої кофти у нас якраз з золотим люрексом, якраз мені сюди пасує та прикраса, а то я не мала що одягнути. Дякую, Томочка. <laughs> Я тепер до кожної кофти, яку зв'язала, маю прикрасу. <laughs> Ой, яка я щаслива.
А тепер, дівчатка, будемо розглядати далі, бо тут торбинки не пусті, ще торбинка є, ще щось є. Дівчатка, <laughs> дивіться, тут ще одна торбинка. Неймовірно, <laughs> яка красива. І тут щось є, тут клад в торбинці. Ой, яка класна пряжа. Шнурочком. Боже, яка краса. Що ж то за пряжа? Ой, не бачу. Дівчатка, я не бачу, щоб вам розказати, що то за пряжа. <laughs> Що ж робити? О, витягнула етикеточку. Шнурочок. А, то шнурочок із бавовни. 80% поліестер, 20% бавовна. 180 метрів на 100 грам. Ясно, дуже-дуже гарно. Подивіться, яка краса. Білий з голубенький такий меланжик. Такий шнурочок гарний. Безподобна пряжа. Ой, яка краса. Дякую, Томочка. <laughs> Так, тепер я дві торбинки спорожнила свої. А тепер ще третя є торбинка. Теж там щось є. А тут, дівчатка, є чайочок ось такий красивий. Бачите? Чайочок. Дівчатка, тут ще одна торбинка. <laughs> Така маленька. Дівчатка, і тепер ми подивимося, що ще в тій торбинці. Дівчатка, в тій торбинці. <laughs> Цукерочки. <laughs> Люди добрі. Так багато цукерків. Ото я посмакую з чаєм. <laughs> Ось така краса. Дівчатка, в мене поповнюється колекція <laughs> торбинок від Томочки. <laughs> Я вже маю 5 торбинок і тепер ще 4 торбинки. Ото в мене вже така колекція красива. Я маю шопер ось такої жовтої матеріалу. І до шопера в мене є ще торбинки. Томочка, я тобі дуже-дуже щиро вдячна. Ти знаєш, як я люблю торбинки. Я їх просто обожнюю. <laughs> Ви собі не уявляєте. Тож дуже-дуже велике дякую. Дівчатка, я неймовірно щаслива. Ви собі просто не уявляєте. Мені подаруночки шлють за подаруночками. І я дуже тішуся, дуже тому рада.
У мене такий гарний новий рік, стільки подаруночків, я просто-просто дуже щаслива. І на цьому хочу закінчити. Бо в мене стільки смакоти, мені треба то все ще раз передивитися, натішитися, побавитися, стільки забавок. І прикраса в мене ще й новенька. Дуже-дуже вам вдячна. Що хочу, в мене просто, дівчатка, мені не вистачає слів. Бо я настільки щаслива, мене емоції переповнюють. І я надіюся, ви мене за то пробачите. Тож хочу всім, хто мене дивиться, побажати вам миру, злагоди, щоб над нами скоріше засяяло мирне небо, бо то найголовніше наше бажання. Ви знаєте, певно, мрія всіх нас. І на цьому хочу закінчити своє відео. Дуже вам вдячна, завжди вдячна вам за коментарі, за те, що ви мене підтримуєте, дивитеся мої майстер-класи, які я думала, що ніхто не буде дивитися, але видно, комусь ще вони потрібні. І взагалі за вашу щиру і добру підтримку, за ваші щирі побажання в коментарях. Ну і всього-всього найкращого вам. І всім до зустрічі! Па-па!